З 1 листопада, друзі, нова Європейська комісія буде працювати в Європейському Союзі, 27 країн-членів. А головне, ми, Україна, вступаємо в Європейський Союз, і для нас важливо, хто саме очолюватиме уряд Європейського Союзу. Знаємо, що головою Європейської комісії залишається Урсула фон дер Ляєн. Але й важливо те, що перебирає посаду верховного представника Європейського Союзу з питань безпеки і закордонної політики Кая Каллас, це колишній прем'єр-міністр Естонії. Ми їй кажемо «Tere tulemast», що означає «ласкаво просимо», але знаємо, що з нею нам працювати в головних питаннях, щоб Європейський Союз і далі підтримував і фінансував для Збройних сил потрібні і артилерійські снаряди, і системи ППО, і фінансова підтримка бюджету, тобто кожному громадянину України, пенсіонеру України від Європейського Союзу. А ця сума до кінця року буде збільшена на 40 мільярдів євро. Це серйозне збільшення, серйозна